Слава Ісусу Христу, брати і сестри, дорогі підписники каналу Брат Блесед, мир вам! Можливо, ви побачили, ви помітили, що останнім часом, та й взагалі я багато виставляю, особливо коротеньких відео із Божим Словом. Для чого я це роблю взагалі? Яка моя ціль? Моя ціль не назбирати підписників. Моя ціль – наповнити YouTube Божим Словом, особливо в першу чергу у форматі shorts, в такому коротенькому форматі. Тому що люди біжать, не мають часу, і людина може побачити, гортаючи стрічку, Боже Слово, почути, побачити і може зцілитися, звільнитися, спастися, навернутися до Бога. Тому, якщо ви відписуєтесь від каналу, хай вас Бог благословить. Це нормально, я інколи відписуюся. <laughs> Хто підписується, хай вас Бог благословить. Це теж нормально, поширюйте Боже Слово. Тому моя ціль не назбирати підписників, а наповнити україномовним християнським контентом YouTube. З миром Божим!